Привіт, хлопчики і дівчатка. Вже другий день сьогодні я в цьому готелі. Що можу сказати? Кормлять тут погано. Може, я ще не все знаю, але таке собі. Це мінус, великий мінус. Щодо ще приколів. Сусід мій пропав серед ночі. Переселили до мене <clears throat> хлопчика із номера напроти. В нього там був номер такий, ну, гарненький, люксовий. От його до мене переселили, попросили звільнити. Ми тут на своїх умовах і не маємо, а, в принципі, права диктувати свої правила якісь. Ну, ну, як? Що сказали, те, по суті, ти робиш. Можна поговорити, але він не став говорити, мовчки погодився. Ну, хлопчик такий якийсь сам собі закритий, ще більше, ніж я. На діалог не йде абсолютно щось. Ну, не знаю, що так на вигляд, наче нормальний, адекватний хлопець, але щось. Він аж побліднів, коли йому сказали, що він має переїхати. <clears throat> Коротше, до чого я клоню? Він все-таки перебрався вже ближче, там, в другій половині дня, ближче до вечора. Він зібрав речі, перебрався до мене. Закрився в туалеті. От, на кілька годин там, я не знаю, дуже довго він там був. От, я вже заснув. Проснувся десь біля третьої ночі, хлопчика нема. Ні речей, ні його. Я не знаю, сказати комусь. Я спускався вниз, адміністратора немає. Коротше, переїхав, розклав свої речі. Щось чотири години думав в туалеті. Я заснув, він щез з речами. Ну, я чув, що він там копошиться, думав, може він вийшов вже просто з, з ванної, там, та й готується спати, та ні. Коротше, щас, пацан, на цьому закінчили. То таке. Ну, він жив сам в комфорті, я його розумію. В нього шок. А сказати я хотів з приводу стріма. В попередньому відео я говорив, що мені начебто не потрібен канал для стрімів окремий, але все-таки ще потрібен. Тому що На цьому каналі на основному поки що я не, не знаю, може, треба почекати, але я вже набрав е, по правилах моїх, ну, по тих правилах, які для мене, я маю набрати все на все п'ятдесят підписників. Вже п'ятдесят чоловік підписалося і все ще воно чогось не відкриває таку можливість. Може, треба почекати, там написано, що можливо треба почекати деякий час. Не знаю я. Або щось потикати, помикати. Коротше, поки що канал для стрімів актуальний. Я запущу ось. Зараз спробую запустити стрім. Такий тестовий, може хтось залетить. Але хто? У мене там підписників немає. Підписуйтесь на той канал, про всяк випадок, щоб ви не пропускали стрім. Якщо хтось хоче поговорити зі мною, задати якісь питання цікаві з приводу, хто я, звідки і як я сюди потрапив, там і взагалі що завгодно, то, будь ласка, підпишіться на той резервний канал. Ну, не резервний, а стрімовий. Для стрімів чисто він буде. От. Ну, можливо, я там кілька роликів туди запилю, щоб там щось висіло. Або відкрию ті ролики, які там закриті, ну там, чесно, там ролики, яким вже до хрена років мої є. Вони закриті, може відкрити, ну там таке цікаве для історії, в принципі, можете глянути там ще з колишнього життя, з такого. Може, відкрию. Так, ну все, це все, що я хотів сказати. З приводу того, що все-таки стрім-канал, який називається IDANLIVE, він там є в описі до каналу, то, будь ласка, на нього теж підпишіться. А сьогодні... Сьогодні планував піти, ну, субота, все зачинено, нічого не працює, планував піти до води, або до річки на міський пляж, або до озера в гори піднятися. Що туди, що туди йти дуже довго. Більше двох годин в одну сторону. А на дворі пекельна спека починається. Вже почалася. Вже нереально сидіти там. А після обіду сонце виходить в моє вікно. І після обіду нереально знаходитися тут. Треба штори закривати повністю. <clears throat> Вікно. І сидіти в темряві. Тоді ще якось можна витерпіти.
Так що сьогодні ще, може, після обіду, на сніданок я таки не встиг, я навіть не знаю, що це таке сніданок. Я прийшов, <clears throat> тебе нема. Не знаю, може раніше треба просто виходити, я трошки піз... ну, не з самого ранку вийшов. Зранку, але не з самого. Тому доведеться зачекати обід, а потім уже по пекельній спеці рухати десь до води. Але поїсти треба. Про канал Ідан Лів, будь ласка, не забувайте, тому що то стрімовий канал, він має бути для стрімів чисто. А цей канал буде поки що для отаких монолог... монологів, відосиків. <clears throat> Так. Все, слідкуйте. Побачимось. Фух, народ. А, ну, хотів уже закінчувати відео, але історія продовжується. Зараз таке розповім. Лежу собі спокійно. Чекаю обід. Чую на коридорі якийсь а, гам, шум. В кімнаті напроти. Фу, це мене просто, я перепрошую, на мене це зараз трошки аж е- продовжу. Стукає до мене в двері цей мужчина із адміністрації чи хто він. Сам по-хорватськи говорить. Стоїть Вадим. Цей хлопчина, що, мав, що пропав серед ночі, що я розповідав до цього. От, ночував він в кімнаті напроти, там звідки його й переселяли, по суті. Він просто серед ночі зібрався, ото він просидів чотири години в туалеті, я заснув, він зібрався і пішов ночувати в кімнату напроти, самовільно. От. Ну, цей мужчина і каже до нього, каже, ти маєш переїхати в цю кімнату, розумієш, такі правила. Ми, ну, максимально економимо там для того, щоб максимальну кількість номерів звільнити. От. Ти маєш переїхати. Той як баран дивиться. Просто як баран тупими очима такими дивиться на мене. Я його боюся. А ти мені очі не виколиш? А ти мене бити не будеш? Я чую голоса просто якісь. Кажу, які голоса, хлопче, я заснув, проснувся, тебе немає. І тут він починає нести таку ахінею, що я йому погрожую, ми вже вийшли на коридор. Я, коротше, не можу це терпіти, це бред. Я біжу просто, я кажу, ну дайте мені людину, яка розуміє, ну, українську мову. Щоб, ну, я пояснив ситуацію, що такого не було. Кажу, чувак, ти що, ну, зовсім там тронувся чи що?
Коротше, знайшли ми цю жіночку, яка говорить по-нашому. От, я пояснив їй ситуацію. Вона, ця жіночка, вже з цим е, дядьком намагається Вадіму пояснити, що е, такі правила, ти ну, не можеш самовільно переходити, ти маєш перебратися до цієї кімнати, все, ви маєте жити вдвох, ми економимо, у нас обмежена кількість ресурсів і так далі. Каже, я його боюся, він мені погрожує, він мене, він задає мені питання, чи ти вмієш битися, чи можна тебе бити там. А я дивлюся на нього, кажу, чувак, я зараз ну, просто викличу поліцію і напишу заяву за наклеп. Просто тупо, тому що ну, як мені терпіти таке? А вони починають далі, ти маєш переїхати, ти маєш переїхати до нього. Я кажу, люди, я вже ну, не хочу жити з цим типом. Якщо ну, він починає таку хрень нести, як мені з ним далі ладити? Ну реально. От, і я просто не знаю. І він починає, дайте мені другу комнату, або я піду на вулицю. Мене, я не сильно багатий, у мене мало грошей, я піду на вулицю ночувати. Коротше, цей мужчина з адміністрації кудись позвонив, з кимось там перемовився двома словами. Я не знаю, що буде далі, але жити з цим типом я точно не хочу. Я не хочу, щоб його тепер сюди заселяли насильно. Ця жіночка, яка говорить українською, вона сказала, що, що чувак реально ну, дивний, що його ніхто не бачив, він ні з ким не спілкується, він один раз в день виходить за сніданком на ресторан, і далі він з кімнати не виходить. Отака історія. От бачите, як ну, в мене в житті чогось така фігня відбувається, що я не можу спокійно чомусь, що за фігня. Знову якийсь шум піднімається на коридорі. Зараз підійду до дверей, послухаєш. Не хочеться матюкатися, ну, скажімо так, це трендець. Добре. Зараз я це відео залью, а продовження цієї драматичної історії буде в наступному відео. Що таке? Що таке?